Усім доброго дня! Я знову їду на пошту. І не відправляти посилочки, а забрати посилочку. Бо в мене прийшла посилочка з TEMU. І не треба мені казати, що в нас залежність від того TEMU. Зовсім ні. Я там видивилась, в общем, скажімо так, на рекламі. Класний крем для обличчя. Вот. Дуже дорогий. Зайшла на TEMU. Вот. А там корейська косметика. Корейська. Саме та косметика, яку я бачила, яка мені сподобалась. Вот. Ну і що? <laughs> Одним же ж кремчиком не обійшлося. Тут дивлюся далі, сиворотка, далі дивлюся. І ще там під очі, потім ще, ну, в общем, <laughs> я не замовляла косметики. І от кажуть, от там от за TEMU, що типа в їх там підробки і все таке. Ну, який смисл, я не розумію, от в підробках. Ну, не, абсолютно ніякого. Корейська косметика, така ж сама корейська, і всі я вже замовляла, і дуже класно, і мені сподобалось. Тому їду за... І ще там куча всього. Вот. Ну і що іще? Плюс до цього хочу вам сказати, що такі речі от для дому. От я заказала йоршик для туалету, для унітазу. Він вигнутий, класний, який можна залазити кругом во всі щолочки, дирочки. Спробувала, ну це ж от замовила, спробувала, копійки коштує. А, до речі, Віка такий собі замовляла, я теж вирішила собі замовити. А перед тим ми були на базарі. І ходили по базарі, думаю, що його замовляти, то я куплю на базарі, поки ще воно прийде, поки це. Ні, немає на базарі оцих вигнутих. Всі там кругленькі, маленькі, тоненькі, а от того вигнутого саме, що так от кругом, ну, такого немає. А ще в нас, поки їду ж можу побалакати, а ще в нас з'явилися нові друзі. Друзі-долматинці. І що? Звісно, що Віка вже ж показала. Да? <laughs> Вже розказала, показала, ось вони такі класні. Але ж ми сьогодні гуляли, знімали. Ой, вообще. Кеті, звісно, в мене.
Вона вже все нормально, вона вже з ними подружилася. Але перша зустріч була, вона ж всі тут свої, все в неї добре. Перша зустріч, ота мала, зараз покажу. Їх два, скажімо так, папа і синочок. <laughs> Дуже, і дуже позитивний хлопець гуляє з ним. Ну, хлопець молодий, <laughs> молодий мужчина, скажімо так. Ну, я не знаю, скільки йому, мабуть, років 30-35, ну, такий дуже, дуже такий позитивний, позитивний, веселий і адекватний, скажімо так. З собаками все було зрозуміло, що собаки, нас багато, ми стая, не зразу можуть прийняти. Вот. Хоча ті навіть кабелі нормально до цього, що він же ж величезний ще вдобавок до всього цей далматинець. Вот. А Кеті сьогодні прийшла, ця мала біжить як ненормальна прямо на Кеті. І Кеті на неї лапає до полу. Та так, ат, раз. Все, Кеті її понюхала. Ага. Мала. Чого її малу? Не будемо ми її ображати, ні, вона ж мала, класна. В общем, Кеті молодець. Вона показала, хто тут хазяїн, кого тут треба слухатись. І потім все класно, всі гуляли, бігали, бісилися. Вот. В общем, все хорошо у нас. Нові друзі. Так що я, поки їду на пошту, запрошую вас подивитися наші прогулянки і на утіх прикольних собак. Ой, ой. А ще от як пояснити людям? Ну, я так думаю, що це тільки ті, в кого не, ну, хто не водій, хто не сидить за рулем, отак от робить. От іде через дорогу, вдягнене в всьому чорному, його не видно, вообще не видно на дорозі. Ладно, зараз ще там денний світ, скажімо, світло денне. І все видно. А коли я їду на роботу або з роботи, вимкнули все, ні фонарика, ніде ні ліхтарика, нічого. Темно, просто, просто жесть. Назустріч їдуть машини, засліплює очі, я ось вже в мене отут антиблік. Засліплює очі, нічого не видно. Я розумію, що перехід оцей пішохідний, да, Нічого не нарушає, йде там, де йому треба йти, скажімо так. Але ж, ну ти ж йдеш і розумієш, що тебе не видно. І хорошо, коли там стоїть отам далеко указатель, ото і табличка, що то я бачу, що там пішохідний перехід. А коли отої таблички немає, десь там намальовано ото полосочки біленькі, то що? <laughs> Стань, ти ж пішоход. Стань, подивися, може ж ті машини їдуть і тебе не бачать. Ну стань. Нет. Іде. Я сьогодні чуть не наїхала на одного. Ти тормознула так, що думала, що зараз башку собі розіб'ю. І що ви думаєте? Або ось у велосипеди ще краще. Нічого на тому велику немає, ні лампочки, нічого. Просто їде по дорозі. Все. Ой, в общем, короче, я тормознула прямо перед ним. Состояние отак всю. А він мені так у віконечко ручкою. Ну, типа, дякую, да? Дякую, що зупинилася. Ужас. <laughs> Хотілося вийти і отак. Ладно, все. Так, я за посилочкою. Приїду додому, а я ще по магазинам трошки приїду додому і, звісно, буду робити розпаковочку. І все вам покажу. Я знаю, що розпаковочки ви любите дивитися. Тому що День скорпіонів чогось вам не сподобався, як ми мокли під дощем. Переглядів вообще практично немає. А я думаю, того, що Віка до мене вже виставила. Люди подивилися і подумали, що вже дивитися там у тої Тетяни, це ж буде те саме, бо вони постійно вдвох. <laughs> Да. Вот. Но розпаковочка в мене буде моя, Вікіного там нічого немає. І я дуже чекаю <laughs> тапочки. Як там, капці. Мої вже там розідралися улюблені. І я ходжу і кажу Вікі, от я не ремонтую, не зашиваю, є ще три пари, але не такі оці мої улюблені. І я замовила на TEMU, ну, такого плану теж. Але це точно не вони. Бо я подивилася вже, що в посилці, там же ж можна подивитися, і там буде, в основному там буде косметика. Хоча ще там якісь тряпочки, якісь, ну, в общем, розпакуємо, подивимося. Я на пошту, потім по магазинам, а потім додому розпаковувати посилочку. Доброго ранку! <laughs> Дивіться. Ой, боже ж мой, воно, дивіться, ще один. Ще один.
Ой, самі гарні собаки, каже, браковані всегда. І в його теж щось браковане.
Ну, это про эти, про выставочные.
О. <laughs> Класні такі вообще. Красиво вообще. Ми прийшли додому, ми дочекалися, дочекалися, поки відкрився той магазинчик зоо. І Віка нарешті забрала сапожки.
А ти що, розказувала всім, що ми були в зоо?
Це я на твій розказувала.
Да.
<laughs> Зоо в магазині забрали. Так, от, каже Віка, жарко. Ну, що тобі сказати? Хорошо?
Супер.
Ну, тепер вже в тебе точно не змерзнуть ноги.
Просто.
Я свої не вдягаю, тому що мені здається, що ще не така погода, мені жаль.
Да, тепло. Я сьогодні була в угах, то було нормально.
Ну, в угах, коли сухо, то нормально, а коли мокро, то вони ж промокають.
Да.
<laughs> Кеті. Да, там все, да. А то що таке ще?
А ми один замовили. Я думала, ми два.
А це що?
Килимок. Силиконовий для випікання.
А, да, один замовив.
Сейчас я подивлюсь, я вроде бы два замовляла. Може, тут їх два, ну наче один. Може, упаковка.
Килимок для випікання. Ну-ка, ну-ка. Та ні, один. Видно, що один.
Угу.
Ану, ану.
Тут її достать надо.
А то ти розділася. Я думаю, що там за шмотки ото лежать?
Жарко.
Та бачу, що.
З вулиці прийшли. Ти бачиш, там по-другому не.
Боже, як запечатано хорошо.
Він просто силиконовий, дуже прилип.
А, прилипло до нього. Ух ти, з кнопочками. А, все, я згадала. Отак кнопочки застягуються. Клац. Клац. Ну да, і миється ж він класно. І що ти там випікаєш йому? Що хоче ти?
Та що угодно, в духовку курку поклала, потім розтягнула, помила.
Ну да. Ага.
Силиконовий.
Ага.
Мені писали в коментарях, що дуже зручно.
Дуже зручно і шерсть.
Шерсть.
<laughs> Шерсть. Так, да, все. Возврату нічого не
Не підлягає. Тут ще ось у мене тримач для.
підлягає. А, і ще щось, господі, ще щось, і ще щось. Я думала, там тільки сапоги. А то тримач в машину.
Ні, це на штатив телефон тримати, тому що мій старий дуже, і тоді телефони <clears throat> були маленькими.
Угу.
І от це дуже тугий, мій телефон ледь влазить.
А, це таке саме, як у мене в машині стоїть.
А і що, отак от? Я не
Отож.
Так, ладно, я пішла сніданок готувати. Я не витримала. <laughs> Коли це я додому приїду, світла не буде, буду це все знімати. От, тому я вже все розпаковую. Дивіться, це знаєте що? Це мої катюнічки. Такі кульочки. <laughs> Як ми їх називаємо, сральні кульочки. Бачите, багато я вже ось дістала. Подивитися, все нормально, не браковані, класні. От, какай Кеті дуже багато. Клас, клас, кульочки, зачот. Так, кремчик, той, що я казала. Але ж це ж, коли я <laughs> почну користуватися, я вам скажу, як він. Обов'язково скажу. А скажу я вам, знаєте, що мені скажуть? Ну як, Тетяна, вам сподобалось? Я скажу, що я вам можу сказати? Гірше не стало. Ну, це все ж в коробочках, тому що тут покажеш? Ага. Це насадочка на утюг. Вже Віка в себе показувала. І мені дуже сподобалось, я зразу замовила, тому що це вообще це нужна класна штука. Так, як я і казала, що тут буде нам, мабуть, багато всякої косметики. Отут по дві штуки, чогось по дві штуки. Да, я не можу зараз. Це сироватка. Це сироватка і кремчик під очі, я так розумію. От. Ну, це треба розбиратися, дивитися <laughs> на сайті. Бо назви ж, що я тут назамовляла. Так, і ще один кремчик. Ну от що? От заходиш, подивилася щось, сподобалося. А тут іще такий, а там іще такий. Ой, дуже шелестить, я вибачаюсь, дуже шелестить. Вот. Це в котрий раз я вже замовляю. Це дуже зручно, друзі. Це просто не треба ніяких кришечок. Не думати, як поставити ту тарілочку, куди перекласти. Просто береш все, що залишилось, навіть не доїла в тій тарілочці, отак робиш пум. І отак на тарілочку надіваєш. На кастрюльку, на тарілочку, на чашечку, на що завгодно. Оп, все. Перевіряємо, бо в мене одні були браковані. Отак розтягуєш, і оця резиночка вся вискакує. Ну, ці вже перевірила. Хороші. Так, що тут у мене ще? Щіточки зубні. От уже зубних щіточок у нас теж, ну, дуже ж класні на TEMU ці щоточки. Ну, просто вони силіконові, я так Це ж хочеться дістати ж все ж таки. Я отак прям, це я розумію, що я дуже шарудю, таке шарудячі бумажки в їх. Да, от такі тут гостренькі, гостренькі такі от штучки. Ну, в общем, щоточки дуже класні. Знову ж таки, Віка собі замовляла, я в неї подивилася, тобто точно розумію, що класнючі, естественно, зразу замовила. Оце кидаємо декілька штучок, салфеточок, оцих серветочок в стиральну машинку, коли цвітна одежа. І нічого не полиняє, тому що все, що там линяє, от чіпляється на оцю штучку, тряпочку, серветочку. І дуже класно. Так, а оце що, вообще не знаю. А, ну, конечно, як це я не знаю? Знаю. Це маски, <laughs> знову ж таки, все до обличчя, все для обличчя. Отак. Шия, шия, декольте. Ой, оце головне накупити. Коли я ним користуюсь, вдома тих масочок вже які хочеш. Лягаю спати, думаю, блін, треба ж було масочку зробити. <laughs> Вже не хочеться, вже лінь. І от так воно і виходить. Все, розпаковочку зробили, можна тепер з чистою совістю їхати по магазинам за м'ясцем. І треба ще щось, якусь капусточки, треба щось купити, бо в нас попереду вечеря. Все, поїхала додому. Масочки робити. Я вже вдома, світла немає. Ну, у мене вон там є світло. І що я хочу сказати, хлопці, можете відключатися, <laughs> а дівчата, зараз я покажу, що, для чого і як чим користуватися. А все починалося з оцього кремчика для обличчя. А потім ото все. До речі, у Віки там вже питають, які сигарети куре ваша мама? Віка каже, вони завжди валяються в тебе на столі, і люди думають, що то щось отаке. <laughs> Ні. Тут малюють всяку гидоту. І мені це не подобається. Тому це чисто вставочка. <laughs> Просто така штучка. От красивенько. І береш.
Не противно. А то таке щось, а ще це більш-менш, а коли там намальована якась нога, яка вже розкладається. <laughs> Фу. Тому сигарети я курю Вінстон Слім Тройку. А це просто накладочка. Так, поїхали по кремам. Ну от, з екстрактом плаценти, колагеном, ДНК. Ну як це можна не купити? Супер. Ну, а під кремчик ще потрібна сироваточка. Так ось 2, от 5, 5 в одному. От як? <laughs> Ну, в общем, це мені просто дуже потрібно. От цей крем зволожуючий. Це дуже потрібно. Ну от головне що? Волога. Так що теж треба. Обличчя, обличчя. Тут з підборіддям фігня якась, що <laughs> тільки одрізати можна. Але ж, сподіваюсь, масочка допоможе. Ну і от, на обличчя все намазала, на шию все наклала, <laughs> залишилося тільки тіло кремом намазати. І все, все просто супер. Ну все, на себе все намазали, посміялися, порозважалися. Чистимо зубки на ніч отакою класною щіточкою <laughs> силіконовою. От і лягаємо спати. І зустрічаємося зранку з собачками. У нас сьогодні парна. Два бігля. <laughs> Оу-оу-оу. Два бігля, два далматіна. Отак от ми сьогодні гуляємо. Бачите? Як у нас хорошо. <laughs> Боже, мала така класна, вообще, ну класнюча, ну Кеті, не рикай на неї. А ця тільки прибігла, Кеті зразу її построїла. Вот, а потім уже все нормально. Та що ж, ми сама старша Кеті вже така дівчинка, що може всіх построїть быстренько. Отак от. А це папа і синочок. Ой, доця. Папа і доця. Далматіни. Папа і доця.
Вони типа в сустав ходили. Не, ну аналоговые фотографии или распечатанные все-таки я люблю распечатывать фотографии.
<laughs> Боже, як вони граються.
Крыс, процесс.
Ай, такі класні.
Ладно.
Іди туди, іди. Іди туди, іди грай, іди. Дай. Давай, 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 собака. Хочу, щоб ти в кадр попала, іди сюди.
Та глянь, вони всі.
О.
Боже, такі кольори, от вони такі класні, такі кольори.